І всім привіт! З вами CryptoSwig. Як завжди, накидайте мені парочку лайків та підпишіться. Мене це мотивує робити нові ролики. Моя ціль 1000 підписників. І сьогодні в нас на розгляді проект YEPP. Це такий аналог TikTok, на якому можна, дивлячись меми та відео, заробляти. Щоб почати заробляти, вам потрібно перейти по посиланню в описі та зареєструватися. Реєстрація по пошті. Скільки і як можна заробити, ми про це поговоримо. Тут є декілька видів заробітку. Перший — це на перегляді. Дивитесь годину, гортаєте, смієтеся над мемчиками і все, вам платять. Та, як говорять, за годину можна заробити $1. Я на собі не перевіряв, але говорять, що це працює. Також можна завантажувати меми, якщо буде багато переглядів, то вам там вже більше. Чим більше переглядів, чим більше лайків, тим більше вам заплатять. Так що моя рекомендація: завантажуйте багато відосиків, прямо аж так купу, пишіть теги, як по стандарту, як в Тіктоці. Все легко, ну всі хоча б раз викладали відео в Тіктоці, і принцип такий же. Так що все просто та легко. Так, і до наступного. За кожного друга ви можете отримати 30 центів. Запрошувати можна через посилання. Воно у вас буде в профілі. Так, і зараз платять за 100 переглядів вашого мема приблизно 5 центів або 10 центів. Там, я не знаю, від чого залежить кількість. Також, якщо ви дивитесь 1,5 години, гортаєте саме 1,5 години, то вам, по суті, мають дати $1,5. Я доки поставив на виведення, це побачите ви далі. Меми можна брати в Інстаграмі, там в Телеграмі, які у вас є меми, загружаєте такими прям пачками і насолоджуєтесь, як вам капають гроші з монетизації. Принцип простий, я вам вже пояснив. Так, народ, рекламна пауза. В моєму телеграм-каналі проходить розіграш на 200 трон. Так що переходьте в опис, переходьте в YEPP, в цю програму та на мій підписуйтесь телеграм. Там буде купа різних тем актуальних, які вам допоможуть підзаробити. І зараз ми будемо дивитися, що і як треба зробити, щоб вивести кошти. Для початку треба набрати $10. Це все в Tether USDT, стейблкоін, коротше. Сіті Tron. Якщо у вас немає кошелька, то пишіть криптовалютний кошелек.
В Play Market, там App Store, або Payeer, або Trust, або MetaMask. До речі, за iPhone. Я не знаю, чи є на iPhone ця програма, чи немає. Основна валюта цього додатка — це YEPP Coins. Один YEPP Coins дорівнює 1 долару, ну, USDT Tether. Виплата плюс-мінус 1-3 дня приходить все. Ну, по суті, має прийти. Я тільки поставив на виплату, ви бачите цей, ну, на екрані. У вас відкриється вивід, коли ви назбираєте 10 YEPP Coins, тоді ви їх обміняєте на USDT і вставите ваш Tether, ну, кошельок, і все виводите собі на гаманець. Хотів сказати, мультиаккаунти блокують, так що не думайте. І ще є така інфа, що 2000 доларів в неділю всього на всього. Так що поки учасників мало, залітайте, все буде в посиланні. Дякую за перегляд.